Вітаю вас! Ви на в'язальному каналі, а саме В'язальні мрії. Вам не почулось, саме так цей канал матиме таку назву із сьогоднішнього відео, тому що для мене назва «В'язальне асорті» уже не є такою актуальною, як була раніше. Тому я відчула, що назва потребує змін, і в'язальні мрії – це більше про той момент, який я відчуваю зараз. Це про те, що я мрію в'язати, і те, що мріяла і зв'язала. А зараз я трішки візьму вас, прогуляємося по нашому центрі міста, міста Самбір, і також зайдемо у книгарню, де зробимо покупочки. І ще раз попрошу вас пробачення, якщо я не просила за свій голос, тому що я хворію, але я не хочу відтягувати момент знімання відео надалі. Ми підійшли вже до нашої книгарні, це Книголенд, одна з найбільших книгарень <clears throat> по своїх об'ємах, яка є у нашому місті. І, чесно кажучи, я дуже люблю цю книгарню, тому що ви знайдете тут будь-яку продукцію друковану на свій смак. Ви не вийдете з пустими руками, адже це зовсім неможливо зробити, тому що ваше око знайде за що зачепитись і що почитати. Мені дуже сподобалась по анотації книга «Провідник». Я її не прикупила, але я обов'язково по неї повернуся.
Зайшовши в книгарню, ми, звісно, не змогли вийти без покупок. Тому ділюся з вами, що ми там придбали. Діти обрали собі ось такі шоколадочки із передбаченням. Шоколадки їм передбачення мамі. Так, молодший син обрав ось таку цікаву розмальовку піском. У нас була така розмальовочка, тільки інша картинка. І дуже хороша є на такий тривалий час, чим зайняти дитину. Звісно, цей пісок буде всюди, але воно цього вартує. Це молодшому сину. Також настільна гра. Ми дуже любимо такі штуки, тому що є з сім'єю провести час, посміятися і поговорити, обговорити щось. Тому ось така настільна гра. Старший син обрав книжку «Історію про дикого робота». Наскільки я знаю, є мультфільм, але він сказав, що хоче читати. Ну, сказав, основне, що він захотів, знаєте. І також обрав настільну гру, це тренажер інтелекту. Це більш для, для дорослих, тобто я чоловік і старший син, тому що менший буде недостатньо точно грати по правилам. В нього тут з'являться свої правила, тому що тут для доросліших діток.
Але нам буде цікаво. І купила мама книжку, хотіла купити собі, звісно, але купила діткам, хоча це і собі також, тому що молодший син любить читати на ніч, мама, коли йому мама читає, і щоб не було так сумно і одноманітно, то тут є завданнячка. До кожної якоїсь історії є завданнячка. І це більше буде приваблювати його слухати, тому що знатиме, що, прочитавши історію, буде цікаве завдання. А він таки любить щось таке зробити, знаєте, прослідкувати, відстежити, знайти розбіжності. Це його таке улюблене заняття. Тому ось такі покупочки у нас були в книгарні.
Ну, а тут ми усією сім'єю вже спішимо на нашу рукодільну зустріч, адже нас Маруся з сім'єю вже чекає, а ми щойно під'їхали, трішки довго були в заторах, ну, але чим довше чекаєш, тим більше, мабуть, умрійніше відбувається ця зустріч. Хочу поділитися з вами кадрами із нашої рукодільної зустрічі з Марусею. Я бачила, Маруся вже поділилась з вами, тепер настав і мій час, і також показати, як гарно здружились наші дітки. Підключаюсь до вас, дівчата, і хочу вам показати подарунок, який я отримала від Марусі під час нашої рукодільної зустрічі. Це Маруся із каналу Маруся Скринька Рукоділля, моя така рукодільна сестричка. Але хочу попросити вас вибачення, тому що в мене дуже поганий голос із-за того, що я хворію, але вже неможливо відтягувати, тому що я як ласий кіт ходжу мимо цього подаруночка і хочу його розпакувати, але не можу, не відзнявши відео і не похваставшись вам. Тому давайте розпочнемо. Я витягну його окремо із цієї чарівної торбинки і буду вам розповідати та показувати. Ось у такій чарівній торбинці рукодільній я отримала подаруночок. Це є неймовірно приємно, і давайте ж будемо показувати. І емоції. У мене до сих пір емоції. Хоча, ви знаєте, пройшло вже трошки часу, але емоції, такі ейфорії від нашої зустрічі до сих пір вирують у мене всередині. І зараз я їх знову підсилю, переглядаючи цей подарунок разом з вами. Розпочнемо із подарунка, який лежав наверху. Це є льон від Loro Piana, наскільки я пам'ятаю. Я вам не скажу, який тут є метраж, тому що я щось не зорієнтувалася. Але шість двадцять шість це означає, що ось ця одна ниточка складається із шести дрібних ниточок. Так воно і є. Ось так.
Дуже красивий колір і дуже вона тактильна, ця ниточка така м'яка і приємна. Я тут так трішки переключаюсь, тому що шморгаю носом і не хочу, щоб це все попадало в камеру, адже це доволі неприємно слухати. Так, у цій торбинці чарівній ще був, був ось такий моточок пряжі, це шкарпеткова пряжа. І, чесно кажучи, Марійка попала сто процентів моє бажання, тому що дівчата в'язали ось такі морячки, шкарпеточки. Я хотіла також собі матроски, якщо правильно я сказала. Матросики, морячки. І я хотіла також спробувати і сам цей артикул, і це розфарбування даної пряжі. Так, тут йде сто процентів вовна меріноса, це є Ярослав виробник. Я думаю, що багато хто знає цю пряжу. У моточку сто грам. І номер спиць я не знайшла. Можливо, і є, я не знайшла. Ну, але не дивуйтеся, в сьогоднішньому стані багато чого можу не знайти. Так, наступне це у нас є бобіночка із таким чудовим котоном і паєтки на котоні. То, якщо я не помиляюсь, тут де три-шість паєтка міліметрів і котон вісімдесят відсотків, двадцять поліестер і в п'ятдесят грамах сто шістдесят метрів. сто шістдесят — сто двадцять п'ять. Ну, схиляюсь що до думки, що сто шістдесят, а там буде видно. Наступне у нас ось така чарівна ниточка. Це, наскільки мені відомо, ниточка для в'язання сумок. У мене була мрія спробувати таку ниточку, таку пряжу і зв'язати собі якусь сумочку. Це виробник, не знаю хто, не бачу хто, але по характеристиках я вам скажу так. Буду круті-, крутити, вертіти, вибачте мене, будь ласка, за мою неуважність, ну, але я в такому стані, повірте, що я ще дуже-дуже уважна. Так, і нам сказано, що нам спиці гачок два-чотири міліметри, і, е, у нас одного є такої <clears throat> косички у нас достатньо на одну торбинку. Тож обов'язково я спробую і буду красуватися такою цікавою, красивою торбинкою, яка буде гріти моє серденько. Наступне, що Маруся положила в торбинку, це пряжа Ідеал. Я повторюся ще раз, і жодного артикулу я не в'язала окремо виріб, лише із паєтками, то я додавала для декору. А інші всі нитки, це вся пряжа, це для мене вперше, це буде, буде моя нова проба пером, і що з цього вийде. Це ось така пряжа Ідеал від Yarn Art, і у нас Рекомендовані спиці три, гачок три міліметри. Так, тут у нас йде п'ятдесят грамах сто сімдесят метрів, і це сто процентів котон. Дуже приємна ниточка, тактильно приємна. Маруся помітила мою любов до такого бузкового кольору. Ну, дуже вона красива, вона така красива, красивезна. Тому я обов'язково зв'яжу з даної ниточки якусь собі красиву футболочку, а це, скоріше за все, вже буде на наступне літо. Але хто ж його знає? Так, наступне, що я вам покажу, це ось такі маркерочки. Це коли я їх побачила, то така, знаєте, зразу любов-любов <laughs> проявилася до них особливо. Так, трошки пошуршу вам, тому що не можу вам не показати цю красоту. Гляньте, тут такі баранчики, овечки. І ось такий моточок і сердечко. Не знаю, це я, скоріше за все, буду використовувати просто як красиву картинку у кадр. Ну, мені жаль буде її користуватися ними для щоденного в'язання. Тому тут є ще така красива торбиночка. Ось, я так поставлю біля вазочки. Нехай це буде милувати ваше оченятко. І також був чарівний записничок, чарівна книга, чарівний блокнотик. У нас така була традиція, що ми з Марусею обмінюємося блокнотами. Але цього разу я не помінялася, не положила блокнотик, але подарувала їй у окремому подаруночку. Дуже красива і дуже така потрібна книжка інколи, коли ти щось хочеш собі записати, якісь свої мрії, якісь бажання і побажання, і ти береш ось і то записуєш. Дякую тобі, сонечко, за чарівний подаруночок. Це не все. Тут є ще така кишенька маленька. І, що ви думали, у цій кишеньці є стопери. Ось такі єдинорожки. І я тепер побачила, як вони красиво підходять до мого манікюру. <laughs> Тон-тон. І ось такі колечка, фурнітура для виготовлення сумочки. І скажу вам, що вона гарно буде підходити до даної пряжі. Тому ось вже на сумочку у мене вже все є, потрібно лише ланцюжок. Тому дякую тобі, сестричко моя рукодільна, за надзвичайно класнючий подаруночок. Мені дуже-дуже приємно, і тепер ще потрібно знайти час це все перев'язати і перевести у справжню рукодільну магію. І я хочу не закінчувати відео на подарунку від Марусі, а показати вам ще також покупки із Temu. Це не покупки за один раз, це покупки за декілька періодів, але я й дочекалася.
щоб показати вам їх. Тому що там були бали якісь, я брала, що малому взуття, меншому сину, брала покривало на ліжко, і там бали, як ви знаєте, є знижки певні, є там дві речі, там подарунок, ну, ось така всяка штука там є. І скориставшись цією вигодою, я так вважаю, що це вигода, тому я замовила декілька речей. Насамперед я замовила ось такий набір спиць на планшетці, тому що мені, як усім в'язалочкам, завжди мало спиць. Ось такі вони десь повтікали розміра, але вони добрі тим, що вони довгі, вони не йдуть ось ці коротунцями, а тут, мабуть, десять сантиметрів вони йдуть. Так, мабуть, так вони йдуть. І тут де від три до номеру десять. Так. Вони мені потрібні, це не просто така безглузда покупка, це покупка запланована. Тому я буду користуватися з радістю ними. Єдине, що я трішки так носом покручу, те, що вони на планшетці, а не є в такому розкритому чохлі. Тут де волосінь. Так, волосінь, наскільки я знаю, вона прокручується біля стакана. Ось, бачите, прокручується. Раніше це мене дратувало, але на даний момент я вже трішки звикла. І зараз вам покажу, чому я звикла. Тут цього, так, тут йдуть заглушки. І я не знаю, для цього ось та штука чорна. Хто розібрався вже, будь ласка, поділіться своєю думкою, для чого потрібна ось ця чорна штучка. Волосінь тут йде декількох розмірів. Я так розумію, шістдесят, тридцять, а тобто на тридцять сантиметрів. Ну, я, наскільки я пам'ятаю, бо кажу, я вже і забула, як там точно воно має бути, тому що вже доволі довго вони чекають на своє розпакування, щоб побачити всесвіт і щоб я почала на них творити. Ну, класно, тим чотири різні довжини лісочки йдуть ось у цьому наборі. Я думаю, що я десь знайду характеристики і покажу вам точні розміри цих лісок, тому що, дівчатка, вибачаюсь, я не пам'ятаю насправді. Так, наступною покупкою, яку вже встиг розпакувати мій менший син, була ось така дощечка. Вона десять на десять, ні, п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів для фіксування і для закріплення мотивів, які ми в'яжемо гачком. І в набір тут йшли ось такі спиці. Ну, бачу, що дівчата фіксують за потреби і звичайними спицями, шкарпетковими, якщо правильно сказати. Але є ще ось такі додаткові тут спиці, які йдуть в комплекті. Так, і так, ще однією частиною покупки з Temu, це ось ця частина перша, що я вам показую, це були ось такий набір спиць. Він дуже дешево виходив, неповних двісті гривень, при тому, що його ціна в районі вісімсот плюс-мінус. Знаєте, де знайдете. І думаю, чому б не скористатися, <laughs> горіла хата, гори сарай. І вирішила взяти. І, до речі, ось саме цієї фірми вони дуже хороші. Показую вам всередині. Це вони мені зручні, тому що вони ось як книжечка розкриваються, не на планшетці, а як книжечка. Тут є гачки, що також зручно, коли вам треба щось підчепити, підхопити. І ви бачите, що вже один набір спиць я звідси задіяла. Насправді я в'язала декількома спицями, і єдине, що мені не дуже подобається, це те, що вони ось кінчики облізають. Але на якість в'язання це зовсім не впливає. Це, мабуть, було на <laughs> така покупка ще зумовлена тим, що я паралельно в'язала на спицях чорних оцих Glitter Moon від Knit Pro, і вони мені дуже подобаються. І, мабуть, коли я побачила ці спиці і ще таку смачну на них ціну, ну, важко було втриматись. Так, ну я вважаю, що це доволі економна покупка. І тут, тут лісочки також, вони, я бачу, люблять трошки заламуватися. Я їх ще не вирівнювала, але спостерігаю за тим, що вони це діло все-таки люблять. І тут також йдуть довжини. Мені здається, наскільки я пам'ятаю, що ось ця дві однакові, а ось ця двадцять п'ять і вісімдесят, двадцять п'ять, шістдесят, шістдесят і вісімдесят. Ну, можу помилятися, тому я вам тут також прикріплю характеристики даного наборчику. Якщо вам сподобається, можете придбати. Ну, в загальному, на, якщо брати по повній ціні, це не надто дорого, враховуючи, що це набір, цілий набір спиць з потрібними номерами. Єдине, що майте на увазі, що вони матіпусінькі такі. Ось. Це одна посилочка, яка прийшла, мабуть, ще в червні, десь так, плюс-мінус. Так, і нещодавно я отримала, декілька днів тому, також замовлення з Temu, а замовляла я саме ось такі дві косметички. Одна вже у своєї власниці вже повинна була бути, або на підході, під'їзді. Вони мали прийти швидше, але щось трішки Temu мене підставив із доставкою.
Тому трішки вона затрималась. Ну, але тим не менше, я щаслива, що є все так, як воно є. Так, відкриваю я вам ці торбиночки. Ви знаєте, коли в'яжете шкарпетки або такі малі дитячі проекти, хочеться щось, щось таке туди маленьке і в це маленьке всунуть. Вони без запаху, наскільки я це можу відчувати. І мені, не знаю, як вам, а мені це нагадує мене і Марусю із каналу Марусина Скринька Рукоділля. Тому ви вже здогадалися, куди попрямувала друга косметичка. Хороша вона по довжині, по ширині і буде зручна для дрібних таких проєктів. Наступна, також за дуже приємною ціною, це ось така біленька. Я трішки відключилася, щоб пошуршати за кадром і не дразнити вас пакетами. Ось така на ручку, що зручно. Взяв собі торбинку і помандрував гуляти з дітьми і паралельно вив'язувати свій якийсь проект. Це на дрібні проекти. І я не знала, що мені Маруся подарує рукодільну торбинку, тому я собі замовила. Знаєте, це те, це можна судити про те, про наш такий є таємний зв'язок, такий <laughs> емпатичний, що Маруся відчула, що я хочу таку торбинку, і вона мені подарувала. Але ж я не знала, що вона мені подарує, тому я собі замовила. І замовила собі ось таку сіреньку. Так, вибачте, що шуршу. Ось таку сіреньку. Вона об'ємна, мабуть, по розмірі така, як від Марусі, але ось ця торбинка так знатно-знатно пахне <laughs> Китаєм. Вона буде зручна для більш таких дальніх подорожей. Наприклад, коли я їду до мами, я з собою полюбе беру якесь в'язання. І мені тоді не треба все втиснути, і спиці, і додаткову пряжу. І вона буде саме враз, і по розміру, по обсягу. Ну, єдине, що їй треба трошки подихати нашим українським повітрям, тому що вона все-таки пахне Китаєм. Ось. Сподіваюся, що вам сподобались мої покупки. І ви мені залишите коментар, що ви, наприклад, з цього придбали для себе. І якщо не потрібно, якщо вам це цікаво, то я можу поділитися ссылкою або магазином, де саме я придбала ось ці торбинки і ці проектні косметички. І давайте фінішувати тим всім покупкою. Також, мабуть, у травні місяці я їх купляла. Бачите, яка я терпляча до вас була, а ви до мене. Не до того мені було, щоб це все показувати. Не, Ні настрою такого не було, ні, знаєте, ні підв'язки, куди б це все втулити. Тому <laughs> показую вам пряжу, яка мала протягом літа бути готовою роботою, але залишилася пряжею. Ось це від магазину, просто пряжа. Це все так красиво запаковано, а я взяла і розірвала, тому що хотіла чим пошвидше. Так, і у нас тут паєтка на котоні три міліметри, і якщо я не помиляюсь, тут триста, триста грам. Тому що це мала бути футболочка або триста п'ятдесят. І, ну, я вам підпишу колір нуль нуль сім, а точна вага сто грам, у, тут є вісімсот метрів сто грам. Ну і точну вагу бобінки я вам підпишу, насправді не пам'ятаю. Бачите, коли ти давно робиш покупки, потім пригадати щось конкретніше дуже складно. Так, це одна на футболочку. Дуже першить горло, дуже важко говорити, але я вже така раз взялась, значить і закінчу. Це на кардиган, який я планую в'язати. Планую в'язати у вернісажі осінніх барв разом з Марусею із каналу Марусина Скринька Рукоділля. Так, сьогодні багато разів ви почуєте це ім'я і назву цього каналу. Но тим не менш, мені приємно це все називати. Так, тому що такий сіренький, такий ем, лакшері, <laughs> такий кардиганчик. Ну, я чогось такий собі задумала і сподіваюся, він у мене вийде. Побачимо з того, тому що я сподіваюся, що я вже попереду усього відео я сказала на самому початку, що канал матиме назву не в'язальне асорті, тому що, тому що так, а матиме назву «В'язальні мрії». Я чомусь вважаю, що саме ця назва на даний момент більш актуальніша для мого каналу, тому що багато що є, що залишається в мріях в'язального, а багато є те, що, про що я мрію, і я це в'яжу. Тому ось так. І на даному етапі я кажу вам усім па-па-па-па, до зустрічі у наступному відео.